В Україні е, саме вона перша знайшла людину в завалі. Тобто знаходили людину в жи- в середовищі природньому, знаходили мертвих людей. То живим е, перший раз це була Мрія. Чому якби знову ж таки саме вона? Тому що вона віддала, е, може там не по своїй волі, да, але вона віддала своє е, здоров'я, і е, при тому вона зараз е, все одно, коли там до нас приїжджають навчатися чи ще щось по її по пошуково-рятувальній, я завжди цю собаку показую, тому що людям цікаво її побачити. Мрія – це австралійський скотогонний собака, чи як їх просто називають, хілер.
Ні?
Мрія почала працювати ще до повномасштабного вторгнення, тобто коли ми, наприклад, тренувались на цій будівлі, коли вона ще була маленька, і ну, поміж собою ми казали, типу, а на що ми це робимо, тому що е, викликів там на будинки, які зруйновані, тоді не було. Перші виїзди Мрії, вони були в природне середовище. У нас є село Мосьпанове, дуже загадкове, де до війни постійно губилися хтось. А вже на завали перший раз вона поїхала третього березня вже в двадцять другому.
Да, чоловік, чоловік.
Це насправді вважається складна порода, ми не відмовляли від цієї породи, і я багато приділяла цьому часу. Через це вона дуже керована, тобто я можу їй довіряти. Ну і головне, має вміти її зупинити, бо може бути випадково якась там небезпечна ситуація. Є таке, що от, ну, на місці вона лягає, це було зроблено, бо ми потрапляли з нею навіть просто не на пошуках, просто в житті під обстріли. Мрія має вже проблеми по здоров'ю і пов'язані самі з її пошуковою діяльністю. Тобто, насправді, для її породи, її вік – це ще не стара собака, вона ще могла нормально років п'ять точно працювати, але у неї і були контузії через обстріли, і травма хребта, і задньої ноги лівої. Вона працює з дітьми, які бояться собак, вона працює з дітьми з діагнозом, з особливими дітками, працює з ветеранами.